Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні я хотів би розглянути неймовірні перспективи для таких токенів, як SEI, FTM, FET та INJ, які на наступному тижні можуть показати просто неймовірний памп. В свою чергу, криптотрейдер професор Астронес на платформі X зробив повідомлення, що ці чотири альткоїни можуть показати неймовірний зріст протягом наступних тижнів. Тож давайте розбиратися разом. Але, як завжди, перед початком цього відео хотів би зазначити, що це не є жодною фінансовою рекомендацією, а лише мої думки. Якщо ви хочете інвестувати в будь-який криптовалютний проект, то ви повинні проводити свої власні досліди, а вже потім приймати для себе будь-які рішення. Також хочу порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую останні криптоновини та ті монети, які я особисто купую на споті. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. А тепер переходимо до огляду останніх новин. І так, почнемо з такого токену, як SEI, яка за даними графіків може вже досягти дна на рівні в 0,63 долари. І ось цікавий момент. Обидві криптовалюти SEI та FET можуть вийти з низхідного каналу, забезпечуючи більші можливості для росту. Наразі SEI вже компенсувала всі втрати за останні 7 днів та показала приріст у 5% за останні 24 години. Однак, як показують сигнали 4-годинного графіка, опір на рівні в 0,68 доларів ще залишається великим випробуванням. Тут варто розуміти, якщо бики продовжують робити покупки, то в такому випадку ми можемо побачити прорив цього опору, і наступна ціль буде встановлена на рівні в 0,8 долари. Проте, маючи на увазі прагнення до цього рівня, волатильність грає ключову роль. Поточні показники вказують на жорстку волатильність, що може призвести до значних коливань ціни, тож треба слідкувати за цим активом досить таки прискіпливо. Далі переходимо до такого токену, як FTM або Fantom, який на денному графіку продемонстрував вражаючий бичачий рух, зростаючи майже на 7% до рівня в 0,38 доларів за останні 24 години. І хоча 9 EMA перетнула 20-ту, що зазвичай вказує на ведмежий тренд, ціна FTM виросла вище обох, наводячи нас на думку, що ми можемо вже дуже скоро нейтралізувати ведмежий нахил. Проте, якщо ведмеді не зможуть здолати імпульс, FTM може рухатися до рівня в 0,55 доларів в найближчі тижні. Тепер давайте приділимо увагу такому альткоїну, як FET, який, здавалося б, використовує виснаження продавців для зростання ціни до помітки в 0,62 долари на денному таймфреймі. Хоча спочатку він досягнув рівня в 0,63 долари, його швидко відхилили. Згідно з графіком, MACD опустився, що вказує на ведмежий імпульс для FET. Але тут потрібно звернути увагу на те, що це може бути досить таки гарною точкою входу для того, щоб купити цей актив. І на завершення давайте поговоримо про такий токен, як Injective або INJ, який має амбіції рухатися до помітки в 40 доларів. Проте нам слід врахувати, що при наближенні до цього рівня цілісність росту була відхилена на рівні в 37 доларів. Оцінка RSI свідчить про ріст попиту, але нам важливо уважно слідкувати за рухом ціни, оскільки вона може зустріти деякі перешкоди.
Індикатор Awesome Oscillator також надає оптимізму, вказуючи на потужний висхідний імпульс цього токену. Тож, на мою думку, також треба звернути увагу на цей альткоін. Та що ж, на цьому все. Це всі новини, про які я хотів би поділитися з вами у цьому відео. Сподіваюся, вам було цікаво та ви поставите лайк на цьому відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інших цікавих новин, та будемо слідкувати за цим всім разом. Дякую за перегляд та до нових зустрічей. Далі більше.